Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Нетверезий чоловік підпалив АЗС на Волині. Жахлива ДТП на Житомирщині. 18-річний водій збив жінку і втік. Росія залишає за собою право не дотримуватися режиму припинення вогню. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Трагічно загинув мешканець Ковельської громади Сергій Левчук, 1997 року народження. Він був старшим навідником артилерійського взводу військової частини. Життя Сергія обірвалося 24 березня в селищі Ярова Краматорського району Донецької області. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка у своєму телеграм-каналі. Внаслідок хвороби зупинилося серце мешканця Ковельської громади, солдата ремонтно-відновлювального батальйону евакуаційної роти Михайла Мончука, 1994 року народження. Михайло Мончук лікувався в Львівському військовому госпіталі. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Також підтвердили загибель солдата Рожищенської громади Віктора Краснопери 1993 року народження. Чоловік вважався безвісти зниклим з червня 2023 року. Він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області 5 червня 2023 року. Про загибель повідомили на Фейсбук-сторінці Рожищенської міської ради. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Вічна пам'ять та шана захисникам. 38-річний чоловік підпалив торгові стелажі на АЗС у селищі Ратне близько першої години ночі. Перебуваючи в нетверезому стані, він облив стелажі горючою рідиною і підпалив їх після конфлікту на станції. Вогонь вдалося швидко ліквідувати, постраждалих немає. Чоловік, як з'ясувалося, має проблеми із законом і вже притягувався до кримінальної відповідальності. За фактом підпалу відкрито кримінальне провадження. Проводиться розслідування та вирішується питання про оголошення підозри. У Волинській області ліквідована злочинна організація, яка незаконно вирубила лісу на суму понад 6,4 мільйона гривень. Оперативники встановили причетність 15 осіб з Камінь-Каширського району до незаконної рубки дерев у лісових угіддях державного підприємства «Ліси України». Зловмисники без дозвільних документів вирубували сосну, березу, дуб та інші дерева, обробляючи їх на приватних пилорамах, які згодом продавали. До схеми залучили 6 працівників лісового господарства. Під час обшуків вилучено понад 2 мільйони гривень, вантажні автомобілі та лісодеревину без документів. Фігурантам справи загрожує до 12 років позбавлення волі.
Вкотре не обійшлося і без пожеж на Волині. Невідомі підпалили суху траву у Старій Вижівці. Вогонь перекинувся на кладовище. Полум'я охопило густі зарості й у якийсь момент перекинулося на хрести та пам'ятники. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. На щастя, пожежу ліквідували. На місці події працювала поліція. Осіб, причетних до виникнення пожежі, встановлюють. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Увечері 27 березня російська армія атакувала Полтаву безпілотниками. Внаслідок цього у деяких мікрорайонах міста було відсутнє електропостачання. Відомо про пошкодження складських приміщень одного з підприємств у межах Полтавської громади. Через атаки сталося загоряння загальною площею 2500 квадратних метрів, без постраждалих. Про це повідомили в ОВА. Ворог знову атакував і Одещину. Внаслідок атаки горіли гаражні приміщення, господарська споруда, пошкоджені приватні житлові будинки. Пожежники приборкали вогонь. Через цю атаку постраждала одна людина, повідомили у телеграм-каналі ДСНС України. Також окупанти обстріляли Вознесенську громаду на Миколаївщині ударними безпілотниками. Загорілося складське приміщення агропромислового об'єкта. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. З ночі 27 березня і до самого ранку 28-го рятувальники боролися з наслідками масованих обстрілів житлового сектору прикордонних районів Сумщини. Горіли нежитлові будівлі в Краснопільській та Глухівській громадах. Найскладніша ситуація склалася на Краснопільщині. Через повторні удари ворога рятувальникам довелося переривати роботу і переміщуватися в укриття. Інформації про постраждалих не надходило. У повітряних силах повідомляють, що у ніч на 28 березня ворог випустив по Україні 163 ударні БПЛА. З них збито 89 ворожих дронів, а 51 російський безпілотник-імітатор локаційно втрачені. Смертельна аварія сталася на Житомирщині. 22 березня водій на високій швидкості збив на смерть 30-річну мешканку села, яка йшла додому. Після аварії юнак втік з місця події, а пошкоджений автомобіль сховав у лісосмузі. Як повідомила патрульна поліція Житомирської області, на момент ДТП водій був тверезим. У загиблої жінки залишилось двоє дітей – 12-річна донька та 7-річний син. Маленький хлопчик 2 дні чекав на маму з лікарні, не знаючи про її смерть. Підозрюваному у смертельній ДТП загрожує покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Злочинна група тероризувала мешканців західних областей України. Вони вимагали гроші під вигаданими приводами від мобілізованих військових, поранених, онкохворих і їхніх родин. Вимагання супроводжувалося насильством. Жертв били молотками по голові посеред вулиці, що призвело до того, що один з потерпілих потрапив до реанімації. У Чернівцях СБУ затримала 5 членів бандитської групи, серед яких двоє лідерів угрупування Та громадянин РФ на прізвисько Руський, що незаконно перебував на території України. Їх піймали на гарячому під час спроби забрати гроші у потерпілих. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі. Поліцейські Києва викрили наркозбувача, який маскував наркотики під коробки від навушників і телефонів. Зловмисник орендував квартиру на столичному Подолі, де облаштував склад і пакувальний цех для фасування та пакування наркотиків і психотропних речовин. Під час операції правоохоронці затримали наркоторговця, коли він прямував до поштового відділення для відправки чергової партії заборонених речовин своїм клієнтам. У результаті обшуків у затриманого та за місцем його мешкання було вилучено понад 9 кілограм канабісу, екстазі та альфа-ПВП. Крім того, знайдено запаковані посилки, готові до відправлення. Загальна вартість вилучених наркотиків і психотропів оцінюється в понад 3 мільйони гривень. За результатами проведення репатріаційних заходів в Україну повернули тіла 909 полеглих захисників. Про це інформує Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. З числа повернених на щиті оборонці полеглі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького напрямків та моргів на території РФ. Далі до новин світу. Через потужний землетрус в столиці Таїланду обвалився 30-поверховий хмарочос. Прем'єр-міністерка країни оголосила надзвичайний стан у Бангкоку. Внаслідок обвалу загинула щонайменше одна людина, ще десятки можуть залишатися під завалами. Найбільша лікарня міста переповнена постраждалими. Через велику кількість пацієнтів лікарі вимушені надавати допомогу просто на вулиці. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на The Guardian. Росія залишає право за собою не дотримуватись режиму припинення вогню по енергетичних об'єктах України. Москва звинувачує Київ у порушенні домовленостей, заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Він впевнений, що ЗСУ нібито не виконують накази і щодня завдають удари по енергетичних об'єктах РФ. Державний секретар США Марко Рубіо заперечив інформацію про те, що програма документування викрадених українських дітей отримала короткострокове фінансування після зупинення її 25 січня. Про це він сказав в ході спілкування з журналістами під час повернення до США, передає Укрінформ. Програма не фінансується. Вона була частиною скорочення витрат уряду США, яке було зроблено, але ми захистили дані щодо викрадених українських дітей та переконалися, що вони у нас є, їх можна передати будь-яким відповідним органам. Ми сповістимо про це Конгрес, сказав Рубіо.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.